Якщо люди за 51 день викинемо 2 дня, день прибуття, день відбуття, 49 днів, і це немалий термін, за 49 днів можна реально багато чого навчити. І можна навчити виживати і в першому, і в другому, і в третьому боях. І в певних моментах навіть підняти рівень певних фізичних навичок. Звичайно, якщо людина синячила і курила як паровоз до того, то спортсмена з неї не зробиш. Але в певних моментах можна чогось досягнути. Але це стосується молоді. А що якщо людині, яку призиває там за 40 і вище, то це достатньо складно зробити. Хоча, як показує рівень фізичних спроможностей старшого покоління чомусь вищий, ніж рівень фізичної навченості і витривалості молодого покоління. Ну, так держава відносила до виховання молодого покоління. Тому те, що збільшили термін, клас. А тепер давайте проглянемо наповнення. Зможе бути наповнення, що там з'являться певна кількість потрібних інструкторів, які зможуть правильно і професійно це робити. Чи буде прибране незрозуміле шикування по кількості і по протяжності, які нахрен не потрібні? І якщо проаналізувати кількість шикувань в певних навчальних центрах протягом тижня, то в середньому на ці шикування убивалось в попередні місяці там, від 1 до 1,5 днів. Немало? Немало. Тому питання ж не тільки в лозунгах, питання в спроможності машини під назвою Збройні Сили, якісні навчальні центри готувати цих людей. Наступне, якщо прорахувати, яку кількість особового складу ми навчали на полігонах інших країн, і якщо прорахувати, яку кількість, бо це ж не було безплатно, ті гроші, які виділялися державами на Україну, це якраз використовувалися в тому числі для підготовки людей. І якщо прорахувати, яку кількість грошей ті держави заплатили самі собі за використання власних полігонів і навчальних центрів, то виникне ще більше запитань. А чому ж ми на ті гроші не могли найняти приватні військові компанії, які б це робили ще дешевше і якісніше? Тому, з моєї точки зору, лозунги гарні, а от як воно буде виконано, це питання номер один. А з урахуванням того, що в навчальних центрах системна і якісна підготовка – це велика проблема, і люди, які керують цими процесами, на цих процесах не знаються, і досвід сучасної війни часто не використовують, не всі, але є такі системні речі, то тут же ж треба знов-таки ж зрозуміти, що Аби змінити систему, треба багато чого прикласти. Задаю питання, у нас відповідає за бойову підготовку, за підготовку резервів командування сухопутних військ своїй більшості. От там недавно так призначили потужного нового командуючого, який був дуже класним комбригом, якого потім поставили на міжнародне співробітництво, де він слабенько спрацював, бо це Генеральний штаб, і там величезна кількість тих питань, до яких він, будучи комбригом, не був готовий, тому що він перескочив не одну, не дві, три ступені свого розвитку. Зараз його поставили командуючим військами. Але оточення команди сухопутних військ залишилось те, яке в свій час ще призначав генерал Сирський. Там розставлені його люди. І чи зможе новий командувач сухопутних військ змінити цю систему або змусити її працювати якісно? Це питання часу, і, чесно скажу, я не дуже впевнений в цьому.
Дивіться, Володимир Зеленський у своєму зверненні заявив, що Російська Федерація готується до нових операцій. Потрібно створювати нову дієву архітектуру безпеки Європи. Чи є у партнерів наших розуміння, як їм себе треба обороняти? І чи може тут Україна посприяти цьому розумінню, по-перше, і чим Україна може допомогти Європі?
Дивіться, який цікавий момент. Зеленський каже, що все так хріново. А європейські засоби масової інформації кажуть, що не все так хріново. Якось не грається, так? Ті рахують, що росіяни видихаються, і Зеленський каже, що росіяни ще будуть довго воювати. Але, дивіться, от я системно працював з певними представниками влади, промисловцями і військовими за кордоном в багатьох країнах. І чітко для мене тенденція з останніх півроку виявляється, що політики мають більш тверезий погляд на ситуацію, що стосується Росії. Промисловці, вони взагалі, бо вони це капіталізм, там нема, знаєте, часу, місію, грошей на незрозумілі проекти, вони чітко націлені, що в якій кількості забезпечити, вони готові це робити. Вони готові вивчати наш досвід, створювати сумісні українське там будь-які підприємства, що стосується, щоб це було на користь забезпечення. З військовими певна проблема, бо певні військові свято вірять в п'ятий параграф, і вони впевнені, що НАТО буде працювати як єдина країна, а коли ти, спілкуючись з ними, починаєш переводити все в режим цифри грошей, спроможності забезпечити їхні збройні сили потрібній кількості зброї, боєприпасів до цієї зброї, то вони, як ви знаєте, не дуже потім радісно розуміють, що ситуація достатньо складна.
Тому Зеленський має рацію, що Європа мусить переглянути погляди на свою колективну безпеку, і те, що Україна може їм надати в цьому відношенні, це дуже добре. Але не розповідаючи, які ми круті і як у нас все класно, а розповідаючи навпаки, от я спілкувався не в одній країні, давав лекції, де чітко ми розкладали плюси і мінуси, які у нас були, за рахунок чого ми досягли і чому так сталося. І тоді це дає значно вищий ефект. Бо коли розповідати, як у нас все круто, ну, у нас багато проблем, і ми їх мусимо вирішувати, і не бачу нічого такого страшного, якщо ми будемо реально розповідати, де ми прокололися, де ми не працювали, а де ми реально зробили щось корисне.
Журналістка Юлія Кірієнко-Мерінова написала пост, в якому зазначає, що 46-та окрема аеромобільна бригада ДШВ Збройних сил України у чорному бані по нагородам. За півроку чи більше жодної відзнаки. 821 подання завернуто. Що відбувається, як ви думаєте? Це відбувається тільки з однією бригадою? Це якась така неувага? Чи таке може бути і в інших бригадах? Як взагалі розподіляються у нас нагороди? Як відбувається цей процес? Мені просто цікаво, тому що це ж, в принципі, це майбутнє цих військових, сімей їхніх, родин. Це мотивація, в першу чергу.
Якщо чесно, то система нагород, яка існує, і система проходження цих подань на нагороди завжди викликала питання, починаючи ще з 2014 року. І вона мала величезну кількість питань, бо дивлячись, кого і як і коли нагороджували, і чомусь люди, які реально працювали і давали результати, про них забували або по якимось там політичним чи якимось меркантильним поглядам їх викреслювали. Мається величезна кількість прикладів, коли людей подавали, а потім про них забували. Ну, найпростіший приклад, коли в 2020 році після повернення з полону Івана Дієва подавали декілька разів на звання Героя України за те, що вони в свій час відправили на той світ заступника міліції Луганської Народної Республіки. На той момент це один з найяскравіших таких заходів по усуненню колабораціоністів на окупованих територіях. Чомусь там певні представники, типу пана Машовця and Company, вирішили, що ці люди недостойні. Таке відчуття, що Машовець там поперерізав кучу гор сам і вирішив, хто більш хоробріший чи ні. От мені хотілося б побачити, скільки з 36 місяців ті, що був діяв в полоні, скільки витримав би Машовець. І як швидко він пішов на співпрацю. І це один з таких прикладів. Так само Уже коли велика війна почалась, певні люди отримували нагороди, навіть не виїжджаючи на фронт. Такі приклади також є. І наразі це обмеження в нагородженнях, особливо що стосується державними нагородами, то проблема номер один. Бо у нас заохочення ввели, наприклад, там повні кавалери ордену Богдана Хмельницького або ордену За мужність мають право на окремі виплати. Але далі от є ті, що мають другу, третю ступінь, першу їм не дають, бо почали рахувати гроші. Ну, з нагородами реально хріново. І ця система настільки, от якби державні нагороди, все ж таки, незважаючи на цю бюрократичну систему, певні командири мали квоти, і під жорстким контролем ці квоти виконувалися, то так. А коли все тягнеться тільки до одного президента, ну, пробачте, при всій повазі до Володимира Олександровича, мільйонна армія, і він не може розглянути. А апарат нагородний, який існує, штат же ж не збільшений, він як і був на штатах мирного часу. А тепер представте, який обсяг документів ці люди безпосередньо мусять переопрацювати в адміністрації президента, аби все встигати. Тому багато документів повертається, багато документів знаходяться привіди, аби не виконувати, бо просто навіть теоретично і технічно люди не встигають це робити. Пропав зв'язок, пане Олександре, чи вже нормально?
Та я щось бачу, так, є зв'язок, так.
Так.
Знаєте, от і що ще хотів вашу думку почути. На минулому тижні у нас загинув пілот літака F-16. Зеленський його нагородив посмертно, все, ну, це, звичайно, не поверне нам фахівця, не поверне нам людину, не поверне нам героя. Але я спілкувався з деякими і військовими, які кажуть, що у нас що виходить, що F-16 використовується для збиття шахедів тепер. Що відбувається?
Ну, я не знаю, з якими військовими ви спілкувалися, але використовувати F-16 для збиття шахедів – це занадто дорого, навіть для такої країни, як Америка. А якщо це робиться в Україні, то забивання цвяхів безпосередньо золотий мікроскоп. А що стосується реальних цифр від втрат наших льотчиків під час повномасштабної війни, не тільки повномасштабної війни, то, на жаль, достатньо часті приклади friendly Friendly Fire, дружнього вогню. За рахунок міської організації взаємодії між ті, хто літають, і ті, хто знизу знищують повітряні цілі. Такі ж варіанти. Я б не хотів, скажімо, більше нарощувати по цьому питанню. Я думаю, з часом ми узнаємо більше, будуть розставлені крапки над «і», але, скажу так, проблеми існують. І, можливо, і можна було іншими літаками, але подивіться, який цікавий момент. Військово-повітряні сили України, повітряні сили України отримали чудові літаки, які були якраз призначені для боротьби з шахедами. Чешські літаки, легкомоторні, з комплексами РЕБ. І вони не спіли толком ще бути засвоєними нашими повітряними силами, як з подачі Офісу президента в інформаційному просторі було знято декілька роликів, і вони пішли там на всіх телеграм-каналах, тіктоках і інших, де розповідали з захватом, які в нас круті літаки, просто охренітельні літаки, що вони не працюють на такій висоті, в такому діапазоні, і безпосередньо вони можуть придушувати засоби РЕБ в такому-то радіусі. Це питання, ви йобнуті? Пробачте за матюки. Що ще ви розказуєте? І таких прикладів більше, ніж достатньо. Тому пілоти, ну, повітряні сили могли б іще б і хотіли б отримати певні літаки. А який сенс, якщо безпосередньо все одно про все розстрілять? Знову піар біжить по поводу будь-якого, блін, нормального розуміння проблемних ситуацій і шляхів їх вирішення. І у нас є літаки Л-39, і ми можемо ще їх там попросити, ще дати. І вони дешевші, вони більш зручні і в навчанні, і в експлуатації, так? І саме використанням їхньої озброєння можна було б збивати. Так само, як можна було і отримати певну кількість легкомоторних літаків, і певна кількість легкомоторних літаків є ще у наших авіаційних клубах, які досі не мобілізовані, поставити на них потужні комплекси, що стосується вогневого ураження, нормальні радіостанції, оснащити нормальними планшетами управління і оповіщення, і можна давати чудові результати. Але не хочуть наші повітряні сили, за рахунок того, що держава неправильно організовує, не розуміє ступінь загрози, цю тісну взаємодію між повітрям і землею по секторам, по зонам і по висотам. Тоді, можливо, порядку було б значно більше. Але ми системно наступаємо на ті самі граблі, але не хочемо про них говорити. Тому питання по пілотах і ті, хто знизу працюють проти безпосередньо російських шахедів досі не вирішено. Так само можна було б сказати, давайте нарощувати спроможності наших мобільних вогневих груп, але ворог міняє тактику. Можливо, все ж таки той варіант, що я кажу, що стосується в першу чергу легкомоторних літаків Іл-39, значно було б дешевше і ефективніше. Ну, а ще було б ефективніше, якби використанням дронів, які є на озброєнні, системно наносити удари по підприємствам, які виробляють самі російські ці шахеди, герані, там як називають, або поставляють комплектуючі, то ситуація була б значно краще.